Якщо забудемо, знову повториться пам'яті Миколи Остапенка. Медалі за перемогу придністровським ветеранам вручають ювілейні нагороди. Про подвиги учителів на фронті та у тилу. Новий конкурс Міносвіти до Дня перемоги. Великодній передзвін. Бити в церковні дзвони наразі можуть усі охочі. Грушка, Кам'янський район. Василь Петриман розповідає, коли почалася війна, йому було 11. Разом із сестрою в роки окупації допомагав партизанам.
Сестра брала меня за руку и считали.
Сестра брала мене за руку і рахували румунів, скільки їх. Вона одна боялася, бо дорослішою вже була, могли вбити, а я скрізь бігав. Перемогу Василь Петриман зустрів у 15. Після війни служив на флоті, потім 20 років працював у шахті. Медаль до 80-річчя перемоги йому вручила заступниця глави Кам'янського району. А це село Кузьмин. Парасковія Будій перемогу зустріла у 16 років, нині їй 96. Розповідає, під час Великої Вітчизняної разом з іншими жителями села рила окопи ночами для Червоної армії. Згадує, як пережили окупацію.
Не було що їсти, не було що вдітися, не було що. Так. Мені 14 років було.
Місцеві жителі кажуть, з 1934 року у селі Кузьмин на узбережжі Дністра були укріпрайони, 8 бетонних дотів. Їх підірвали на початку липня 41-го, щоб не дісталися ворогові, а в лісі досі збереглися окопи. Вручення ювілейних нагород триває. Напередодні їх отримали ветерани з Грушки, Кузьмина, Рашкова та Катеринівки. Загалом їх отримають 20 жителів району. У Рибниці продовжують підготовку до безсмертного полку. У партії оновлення роздрукували вже понад 400 портретів героїв Великої Вітчизняної. Раїса Григорець приїхала із села Єржово, привезла знімок свого дядька. В 44-му Іван Туранський пішов добровольцем на фронт після визволення рідного села. Йому було лише 18. Воював на Східному фронті. Це все, що знали рідні.
Благодаря интернету.
Завдяки інтернету пошуком зайнялися мої діти та онуки. Дізналися, що дядько був зарахований до 41-го запасного стрілецького полку. А в травні 45-го поранило його в голову і через це потрапив до шпиталю. Коли везли літаком, льотчик усе озирався і просив: «Синку, не вмирай, ми вже на місці».
У госпіталі Іван Туранський пробув недовго, його привезли в Єржову. За спогадами, коли він увійшов до хати, сказав лише: «Я боявся, що не встигну попрощатися».
После такого ранения
Після такого поранення він не міг жити довго і на Великдень помирає в тітки на руках. Йому було лише 20 років. 9 травня з портретом Івана Туранського вийде правнук Раїси Григорець. У цій сім'ї є й інші герої Великої Вітчизняної.
еще воевал.
Ще воював брат мого діда, Головацький Трохим Андрійович. Він усю війну пройшов санітаром, виносив на собі поранених та мертвих і прийшов додому живим. І довго-довго жив. А за маминою лінією рідний брат мого діда Туранський Йосип Венедиктович теж прийшов додому з орденами, з перемогою. Світлини приймають ще до 25 квітня. В оновлення редагують навіть старі знімки. 9 травня у Рибниці, як і у всіх містах Придністров'я, пройде безсмертний полк. Слободзейський район. Виїзд із села Карагашту 23 квітня 92-го близько 8 ранку на Волгу Миколи Остапенка напали націоналісти Молдови. Терористи групи «Божор», яку очолював Ілля Ілашку, стріляли впритул. Випустили понад 50 куль, 18 потрапили у ціль. Тиждень лікарі боролися за його життя.
Хотели решить.
Хотіли вирішити підготовку до сезону з переробки, і він їхав мені назустріч. Однак телефонує секретар, каже, Миколу Івановича розстріляли. Звичайно, не передати того стану, який ми пережили, адже в тому ж 92-му ми з ним їздили до Казані, вирішували проблеми палива. І ще 14 квітня був туди в Казань дзвінок, що за ним полюють. Микола Іванович заслужена людина для Слободзеї, оскільки своїм прикладом показав вірність служіння людям передусім. Микола Остапенко у 92-му голова Слободзейської райради. До цього працював у школі вчителем, був відповідальною, справедливою, відважною людиною. Так про нього говорять усі, хто його знав. Щороку цього дня біля пам'ятної стели багато людей. Приходять друзі, соратники та місцеві жителі. Коли сталася трагедія, Ользі Миргородській було 13. Вона йшла до школи, пам'ятає стривожені обличчя вчителів. Потім розмови батьків пошепки. Намагалися не лякати дитину.
Это было что-то для нас такое непонятное, потому
Це було для нас щось таке незрозуміле, тому що до цього ми жили всі дружно, мирно, а тут такі ситуації, коли батьки постійно говорять додому відразу, не затримуйся. Ми, як діти, не розуміли, як можна було просто так вбити людину, ні за що. Потім один одному розповідали, що паралельно розстріляли рейсовий автобус, який рухався в бік Слободзеї. Трагедія, звісно, не повинні забувати. Якщо забудемо, знову повториться.
30 квітня Микола Остапенко помер у лікарні, а за тиждень ще одна трагедія у Слободзейському районі. Вбили Олександра Гусара. Його розстріляли, машину спалили. Живі квіти до стел у ці пам'ятні дні щороку несуть вдячні за мир придністровці.
Сиди гарненько.
Любов Пархоменко із села Красненьке, це Рибницький район. У її господарстві дві корови. Щодня вони дають 40 літрів молока. Раніше вистачало на сім'ю. Надлишки здавали Тираспольському молочному комбінату. Наразі молоко у людей не приймають, каже пенсіонерка. Зайве доводиться виливати. У Євгенії Назаренко три корови. Каже, зайве молоко роздає родичам та сусідам.
Мы просто будем сдавать скотину на мясо.
Ми просто будемо здавати худобу на м'ясо. Ось і все.
Нам больше ничего не остается.
Нам більше нічого не лишається.
Тюк сена 50 рублей.
Тюк сіна 50 рублів ми купуємо, літр молока 5 рублів.
Мы покупаем литр молока 5 рублей.
Що робити з молоком? Жителі Рибницького та Кам'янського району напередодні запитували міністра сільського господарства. Ігор Паламарчук розповів, кілька років тому в Україні був дефіцит молока. Тоді й почали брати його у приватників. Забирали молоко у пунктах збору і відвозили на переробку. Бувало, на комбінаті виливали цілі цистерни, тому що молоко було неякісним, кажуть фахівці.
Невозможно,
Неможливо досягти цієї стабільності, збираючи молочну сировину у різних виробників.
собирая
Зобов'язань у будь-якого переробника перед особами, які ведуть власне підсобне господарство, ніколи не було.
молочное сырье у разных обязательств у какого-либо переработчика перед лицами, ведущими частное хозяйство, никогда не было.
Але при цьому ми бачимо проблему, над нею працюємо. Тираспольський молочний комбінат розвиває своє тваринництво, привіз голландських нетелів, почав менше залежати від приватників. І молоко на переробку приймає лише у перевірених постачальників, підприємств чи фермерів. При цьому комбінат планує знову надсилати свої молокозаводи до північних районів, аби купувати у людей молоко.
Мы предлагаем, вы консолидируйтесь в одном месте.
Ми пропонуємо, ви консолідуйтеся в одному місті. Наразі приймається рішення, щоб у Кам'янці зробити прийомний пункт і возіть до Кам'янки.
Сейчас принимается решение о том, чтобы в Каменке сделать приемный пункт. И свозите в Каменку, и Тираспольский молочный комбинат рассчитает эту логистику, определит время, определит условия.
Тираспольський молочний комбінат розрахує цю логістику, визначить час, умови і приїжджатиме. Питання з реалізацією молока приватників поки що не закрите. У Мінсільгоспі кажуть, шляхи його вирішення шукатимуть.
Так, больно? Вот так.
Ну, есть, да.
Есть. Вот так.
А вот так вот.
У Василя Казака почали боліти суглоби, іноді важко навіть підняти руку. 7 місяців ходив по лікарях, навіть відкачували рідину з коліна. На якийсь час допомагало, але біль повертався. Зараз чоловікові поставили точний діагноз – артрит, призначили лікування. А Леонід Гальчинський вже був у цього лікаря у Тирасполі, тоді ледве стояв на ногах, а сьогодні на повторний прийом прийшов впевненою ходою. Коліна стали менше боліти.
Наблюдался
В резине.
Спостерігався у резині, в галаксії, жодного ефекту. Зараз ефект приголомшливий для мене, при моїй болячці такій. Я просто відчуваю себе повноцінною людиною, ходжу, не болить. Чую, що воно там вже менше калатає, але я вважаю, що ефект великий.
У Рибницькій поліклініці вперше пройшов прийом ревматолога. Такого фахівця тут ніколи не було. Тепер лікар із Тирасполя приїжджатиме раз на місяць.
Отследить динамику процесса, нужно ли их еще обеспечивать.
Відстежити динаміку процесу, чи потрібно їх ще забезпечувати препаратами надалі, чи ні. І взагалі подивитися, що тут із системним ревматологічним захворюванням, тому що після ковідної інфекції зросла захворюваність і системним червоним вовчаком, і системним васкулітом. А ці люди вимагають специфічного лікування. Якщо буде необхідно, ми будемо госпіталізовувати таких пацієнтів або підбирати їм індивідуальну терапію, тому що зараз є і біологічна терапія. Республіка забезпечена цими препаратами.
Потрапити до ревматолога можна лише за направленням терапевта. На цей прийом записано 14 осіб. Наступного разу лікар планує приїхати 20 травня. Слободзея. У місцевому будинку культури «Аншлаг» школярам розповідають про Придністровський історичний портал. На сайті сотні матеріалів від сарматів і скіфів до журналів бойових дій 37-ї армії у роки Великої Вітчизняної. Є оперативні зведення за 11-12 квітня 44-го року. Уся достовірна інформація про Придністров'я на історичному порталі.
Наш портал становится более популярным. Это
Наш портал стає більш популярним. Це видно з відвідуваності нашого сайту, за кількістю підписаних на наш телеграм та соціальні мережі. Нас читають та історію цікавляться. Це цікаво та захоплююче і молодому, і дорослому поколінню.
Це мапа визволення Слободзейського району, розписано кожну годину наступу Червоної армії від Незавертайлівки до Терновки. На сайті часто розміщують матеріали історика та журналіста Олександра Корецького. У статтях він поновив хронологію звільнення нашого краю з 18 березня по 17 квітня. Наразі школярам цитував спогади Петра Ігнатьєва. У роки окупації він був ще дитиною.
Людей, которых расстреливали, забирали золото.
Люди, яких розстрілювали, забирали золото. У жінок відрізали коси, щоб потім продавати волосся на перуки. Дорослих змушували піднімати маленьких дітей на плечі, а старших примушували ставати навколішки перед ямою. Далі все повторювалося. Коли яму заповнювали розстріляними, зверху її засипали соломою та землею. Поруч виставляли охорону. Другого дня було видно, що земля піднімалася і опускалася, наче дихала. У могилах були ще живі люди.
Вот сейчас, правда, очень.
Ось зараз, щоправда, дуже цікава інформація. Багато нового відкрили. Хочеться дізнатися більше, поцікавитися, я думаю, це буде корисно.
Я считаю,
Я вважаю, там можна багато чого цікавого знайти.
Сегодня, отдавая дань памяти советским командирам и солдатам, вспоминаем фронтовиков Слободзейского района.
Школярам показали документальні фільми про земляків Слободзейського району, героїв Великої Вітчизняної війни, учасників Умансько-Ботошанської, Ясько-Кишинівської, Берлінської операцій і фільми «Вітри змін» придністровського режисера Наталії Голуб. У Придністров'ї стартував проєкт «Подвиг учителя». Це ініціатива Міністерства освіти. Потрібно розповісти історію викладача в роки Великої Вітчизняної. Це може бути фронтовий епізод або замальовка життя в тилу.
Например, в Тираспольском аграрно-техническом
Наприклад, у Тираспольському аграрно-технічному коледжі викладав після війни початкову військову підготовку Томілін. Він був учасником Великої Вітчизняної війни. Будучи у складі 936-го стрілецького полку, він переправився через Дніпро, знищив 200 солдатів супротивника, спалив 4 ворожі танки, і йому було присвоєно звання Героя Радянського Союзу. Є багато учителів, які брали участь у бойових діях, навчали дітей, навчали і в концтаборах, на окупованих територіях, в обложеному Ленінграді. Заявки на участь приймають до 30 квітня. Найкращі історії розмістять на сайті Міністерства освіти. Ще планують відкрити парти героїв учителям з фотографією та інформацією про подвиги. Відпочинок із смаком вишні – це гостьовий будинок у рибницькому селі Білочі. Рік тому Аджигіт Чердаєв виграв президентський грант у 160 тисяч рублів. На ці гроші відновлює старовинні будинки, щоб туристи змогли відчути усю красу сільського туризму, скуштувати ягоди прямо з дерева. Гостьовий будинок так і назвали «Вишневий сад». Тут уже цвітуть вишні, поруч висадили 60 молодих дерев.
Мы купили три вида вишен.
Ми купили три види вишень, щоб цвітіння почалося і якнайдовше тривало на нашій ділянці. Ягоди будемо заморожувати, тобто плоди наших дерев можна буде куштувати протягом усього року. Завдяки тому, що нам дали можливість збільшити ділянку, ми придбали ще одну поруч. У нас буде красива садова зона.
На ділянці буде 4 будиночки, найдавніший 1917 року. Айджигіт Чердаєв намагається зберегти його автентичність. Всередині відновили грубку, відреставрували меблі у ретро-стилі. Вже є сучасний санвузол, а в кімнатах термоплінтус. Минулого року встигли повністю замінити дах та проводку. Потім газова криза зупинила роботи. Плюс погіршилася логістика для ввезення будматеріалів. В уряді для таких проєктів дали відстрочку ще на 9 місяців.
Благодаря тому, что нам дали отсрочку.
Завдяки тому, що нам дали відстрочку, ми робимо і водопостачання, і каналізацію, санвузли вже відразу на три об'єкти. Це дало можливість, по-перше, нам не поспішати і не робити помилок можливих. Звичайно, якби ми поспішали, неминуче були б. Ми не можемо грамотніше спланувати наші подальші дії. І, відповідно, завдяки тому, що нам продовжили це, ми зможемо зробити не один будиночок, як ми планували, а як мінімум два до початку сезону.
У вишневому саду можна не тільки рвати вишні, неподалік млин 19 століття та річка з гарними водоспадами. Через дорогу від гостьового будинку ліс та джерела.
Тут лес больше такой.
Тут ліс гарний, більше плодово-ягідний. Тут дуже багато кущів і глоду, і терну, і кизилу. А трохи вбік, метрів 200, там уже починається великий Белочинський ліс. Саме Белочинське урочище вважається одним з найяскравіших у нас в Придністров'ї. Тут є і дерева вікові. Ліс красивий будь-якої пори року.
Вже у травні планують відкрити один гостьовий будинок. Він розрахований на 4 особи, а до літа хочуть закінчити ремонт і в другому будиночку. Готують терасу для посиденьок на свіжому повітрі. Селянсько-фермерське господарство у Слободзейському районі. Тисячі рибок виловлюють із ставка спеціальним неводом. Тут коропи, амури, білі та строкаті товстолобики. Вони вже підросли для переїзду.
У нас мальковые пруды.
У нас малькові ставки, ми рибу там вирощуємо прямо з ікринок. На початковому етапі вони годуються сухим молоком, а потім поступово вводяться дуже дрібні крупи. Росте вона тільки в теплу пору року. За 5-6 місяців вона стає ось такою, як зараз.
800 кілограмів молодої риби випустили у Дністер біля паркана. Напередодні зариблення провели у Суклеї, Слободзеї та Чобручах. Усього за 2 дні випустили понад 5 тонн риби. Перед цим кожна партія пройшла ветеринарний контроль. Ось так відправляють її у вільне плавання.
Данный этап весенний, он
Цей етап весняний, він охоплюватиме всі рибогосподарські водоймища. Це Дністер, протока Турунчук, Кучурганське та Дубосарське водосховища. У період весняного етапу зариблення буде випущено понад 17 тонн молодої риби.
Зариблення проводять у 2 етапи – навесні та восени. Завершити його планують до кінця листопада. За цей час у водоймища країни випустять 25 тонн риби. Фахівці кажуть, молода риба не лише збільшує популяцію, вона допомагає очищати водойму від водоростей і покращує якість води.
Великодній передзвін розноситься бендерами. Дзвони храмів не змовкатимуть протягом всього тижня, розноситимуть звістку про Воскресіння Христове. У них може вдарити будь-хто охочий.
Традиция взялась еще с тех.
Традиція народилася ще у ті часи, як з'явилися перші дзвони. Дзвін на цьому тижні світлому пасхальному сповіщає усім християнам і взагалі усім людям, віруючим, невіруючим, що Христос ожив. По-слов'янськи звучить «воскрес із смертних» і «воскрес із мертвих». Преображенському собору у Бендерах цьогоріч 210 років. Дзвонам на його дзвіниці вже більше століття. І у кожного своя історія. Найбільший благовіст важить понад півтони. Відлили його у 1911-му. Співає басом і солює практично у кожній православній мелодії. А ось цей невеликий дзвін подарував храму президент Вадим Красносельський рік тому. Тоді ж встановили тут і електронного дзвонаря.
Наверху стоит аккумулятор, внизу.
Вгорі стоїть акумулятор, внизу у соборі спеціальний пристрій, який можна програмувати, і в певний час задається мелодія дзвону. Доторкнутися до церковного дзвону спробувати може кожен, особливих навичок тут не потрібно, немає спеціальних правил. Ксенія Чуракова на дзвіницю піднімається щовеликодня уже 10 років.
Это внутреннее вам не очищение.
Це внутрішнє очищення, така радість не передати, Божа благодать, хочеться мовити людям, народу, що Христос воскрес.
Воскрес.
Это настолько сильное чувство, которое, ну,
Це настільки сильне почуття, яке знімає негатив, душу зміцнює. Ти відчуваєш цю допомогу Божу, яка дається згори, і розумієш, що нічого без волі Божої не відбувається. Бендерські дзвіниці не вщухнуть цілий тиждень. Приходити сюди можна щодня з 9:30 до 10 ранку, а потім з 6 і до 6:30 вечора.